Соборність розуміє кожен власно. Що це таке задасть питання вчасно. Це єдність духу, сил мого народу, що нас єднає мужність, волю, вроду. Це час минулий у теперішню хвилину. Це піклування щире про родину. Це той завіт, що нам Кобзар давав. Це те, про що він мріяв і писав. Це ті рядки, що складені навіки. Це для душі вірші, що серцю ліке. Це золоті слова про той садочок, про ті газі, в Дніпро, від дочок. відочок. Кожен знає, як щаслич країни. Це сміх гучний, щасливої дитини. Це спів птахів над рівнем нашим гарним. Веселка рай на приходить про лай. Це те. Що може краще відтворити, що може нам майбутнє провідкрити. Це наші мрії дійсності нові. Це світло не миру і надії, Це сонце, роси, квіти на весні, Це щось приємне, що ми бачимо у сні. Соборність, я вважаю, то сім'я, то Україна, нененька моя.